Роботодавці, які працевлаштовують людей з інвалідністю першої або другої групи, можуть отримати компенсацію від держави за облаштування їхніх робочих місць. Про це 25 лютого говорила директорка філії Чернігівського обласного центру зайнятості Олена Ілюшко. В ході зустрічі посадовиця інформувала представників підприємств, закладів освіти та медичних установ про дану можливість. Як каже, це фінансова підтримка, що допоможе створити комфортні умови для працівників із особливими потребами та зменшити витрати підприємств.
Це порядок 893, про облаштування робочого місця інваліда. Тобто Державною службою зайнятості надається компенсація роботодавцю за облаштування робочого місця особи з інвалідністю. Сюди підпадають інваліди першої та другої групи на сьогодні.
Сума компенсації залежить від групи інвалідності. Якщо роботодавець офіційно працевлаштував людину з інвалідністю другої групи, держава поверне 80 тисяч гривень. Це 10 мінімальних заробітних плат. Якщо ж на роботу прийнято особу з інвалідністю першої групи, сума компенсації становитиме 120 тисяч гривень, 15 мінімальних зарплат.
На цю суму, до цієї суми, це максимальний розмір, можна облаштувати робоче місце для особи з інвалідністю згідно потреб, які будуть зазначені в індивідуальній програмі реабілітації, в довідочці МСЕК або навіть у довідках лікуючого лікаря, де буде прописано, що йому потрібно облаштування робочого місця. Ну і враховуємо же ж можливості самої особи з інвалідністю.
Як зазначає Олена Ілюшко, в громаді вже є декілька прикладів успішного працевлаштування осіб з інвалідністю. Коштом центру зайнятості для них облаштовано робочу зону.
Так як ми є районним центром, то у нас по району є такі облаштування. Зверталися роботодавці після працевлаштування особи з інвалідністю на посаду охоронника. Ми облаштовували пропускну систему, облаштовували також на охоронника систему відеоспостереження. Було працевлаштування особи з інвалідністю на посаду комірника. Людина з пошкодженнями опорно-рухової системи, важко рухатись, зробили йому повністю облаштування так, щоб зручно було працювати цій особі.
Щоб отримати компенсацію, потрібно протягом 90 днів після прийняття працівника на роботу подати заяву до центру зайнятості за місцем реєстрації підприємства.
Але ми рекомендуємо і просимо роботодавця до нас звернутися раніше, щоб ми змогли порекомендувати, передивитися всі документи, чи відповідає він всім вимогам, тобто немає заборгованості, немає судових справ, немає банкрутства по даному підприємству, чи немає заборгованості по заробітній платі. І в разі чого ми можемо надати рекомендації, які додаткові документи взяти, які довідки взяти, тобто вирішити такі питання до подання.
До заяви необхідно додати документи, які підтверджують працевлаштування особи з інвалідністю, а також список допоміжних засобів або спеціального обладнання, які необхідно придбати для облаштування її робочого місця.
Це можуть бути системи Не лише відеоспостереження, це може бути система підйомника, якщо особа не може сама пересуватись, це може бути пандус, це може бути стілець відповідний, це система, наприклад, клавіатура Брайля, якщо особа дуже погано бачить, це може бути освітлення, тобто дуже-дуже значний перелік. І вибрати з нього є що.
Подати документи можна у паперовій формі, електронною поштою або через портал «Дія», говорить директорка філії центру зайнятості. На сьогодні у Прилуках та районі працевлаштовано близько 10 осіб, що мають першу чи другу групу інвалідності. Та в подальшому шукатиме роботу все більше таких людей.
Всі розуміємо, що збільшуватиметься і збільшуватиметься кількість осіб з інвалідністю, і потрібно облаштовувати їм робочі місця.
Підприємства також зацікавлені даною ініціативою, адже це чудова можливість підтримати людей з інвалідністю та отримати фінансову допомогу від держави.